Питання забезпечення сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування – зона відповідальності служби у справах дітей. Пріоритетна форма – усиновлення. Значні корективи в цю процедуру внесла війна, кажуть фахівці служби. Багато дітей, які потребують усиновлення, були евакуйовані за межі України. І це вплинуло на показники влаштування дітей у нові родини.
В цьому році усиновлено тільки 12 діточок, але ми маємо таке переконання, що до кінця року все ж таки батьки, кандидати в усиновлювачі скористаються цим правом і зможуть поповнити свої родини щасливими дітьми.
На сьогодні у нашому місті 330 усиновлених дітей. Кандидати в усиновлювачі, як правило, прагнуть виховувати немовля або дитину до 5 років. Але таких дітей наразі в місті близько 40, і більшість з них мають братів і сестер, які за законом мають бути всиновлені разом.
У нас на сьогодні є 30 кандидатів в усиновлювачі, але так задовольнити їх потребу ми не маємо можливості. Одна із причин – те, що діти евакуйовані, друге, що їх маленька кількість, і третє, що вони мають братів та сестер.
Та є велика кількість дітей, яким більше 10 років, і їм теж потрібна родина.
Є така альтернативна форма виховання, як опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Звісно, опіка є найпопулярнішою формою, тому що це форма сімейного виховання, де родичі дітей беруть їх у родину. А ось уже прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу – це є сторонні особи, які за власним бажанням, за власним покликом створюють родину і беруть на виховання дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні у нас по місту 44 прийомних родини та 16 дитячих будинків сімейного типу. Також до нашого міста приїхали, евакуювалися, стали нашими вже жителями ще 5 дитячих будинків сімейного типу та 3 прийомні родини. Вони також поповнюються дітками, але, звісно, з Херсонської області. У нашому місті в цьому році створилася одна прийомна родина і один дитячий будинок.
Громадяни, які беруть дітей в родини, не залишаються поза увагою держави, міської влади та благодійників, кажуть у службі.
Отримують державну допомогу на дітей, яка на сьогоднішній день жодного разу не була затримана. На кожну дитину виплачується 2,5 прожиткових мінімума, і вона є своєчасною. Батьки-вихователі, а також прийомні батьки, отримують також державну допомогу за виховання, тобто за виконання своїх обов'язків по вихованню дітей. Вона також, ця допомога жодного разу не була затримана. Місто у нас підтримує ці родини. Протягом ось цих півтора року, коли у нас і військові дії відбуваються, кожна родина від нашого міста отримала і продуктові набори, средства гігієни, також Отримують миючі засоби. Ми ось ще недавно, ось в цьому місяці, тільки от на тому тижні отримали всі наші родини питну воду по 10 літрів на кожного члена родини, великі запаси. Також отримали і одяг зимовий для наших діточок. Ми, служба у справах дітей і, звісно ж, виконком Криворізької міської ради співпрацює з громадськими організаціями, які надають величезну допомогу.
Нова форма роботи з дітьми – патронатна родина.
Вона бере дитинку із неблагополучної родини, поки горе батьки не наведуть лад. Навели лад, і вони можуть забрати цю дитину, дитина повертається в свою родину. Щоб не було стресової ситуації, коли дитина із родини переходить в заклад.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.